Подорож. Якщо ми задамося запитанням, для чого людина подорожує, то, очевидно, отримаємо три відповіді. Перша – щоб побачити, друга – щоб згадати, і третя – щоб розповісти друзям. Усе це ви можете з компанією FAVOR Travel. Помочити ноги в океані, побувати в красивих місцях і скуштувати смачну їжу, помилуватись витонченою архітектурою міст. Ви ж саме про це мріяли, правда? Ми хочемо, щоб ваша подорож була не про трансфери, квитки, готель та маршрут, а про історію. Історію створення цього мальовничого світу, яка змінить ваше уявлення про подорож. Погодьтесь, побачити на власні очі те, що ви колись бачили по телевізору, ось де справжня емоція. Вже сьогодні багато людей можуть поділитися відгуками про нашу співпрацю.
Люди, атмосфера, гід, все продумано, організація на вищому рівні.
Нема слів, ми дуже щасливі.
Безумовно, це дуже чудовий час, який я провів тут, на цій землі.
Впечатление, ну, я вообще потрясен.
Ну, взагалі дуже-дуже чудово тут знаходиться.
Наша компанія почалася з простої та скромної історії про сімейну подорож. А вже сьогодні FAVOR Travel – це ліцензована та акредитована IATA міжнародна туристична компанія. Від авторських біблійних подорожей до організації івентів корпоративним клієнтам, від бронювання весільної подорожі для двох до групових екскурсійних турів по всьому світу. Наша історія – це історія про те, що все можливо з Богом.
Я вперше взагалі поїхав у цю поїздку, вперше з Фавор.
Прекрасна організація, чудові гіди.
Мені дуже подобається ваш підхід, дуже подобається посвята ваших гідів, керівників груп.
Ви робите неперевершену працю в напрямку пізнання Бога.
Нехай вас Господь благословить. Фавор.
Пройдуть роки. Одного вечора, коли ви будете сидіти біля каміна та гортати сімейний альбом, ви будете згадувати і казати «А пам'ятаєш?». І в пам'яті будуть спливати щасливі миті незабутніх подорожей. Ми вдячні, що у цих теплих спогадах буде і наша компанія. Саме заради цього ми працюємо і заради цього організовуємо подорожі для вас. Приєднуйтесь! Ваша історія подорожі починається тут, з нами.